Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає обміняти всіх на всіх, повернути всіх наших людей, українців із російського полону додому і захистити від агресії російської, щоб ворог не міг чинити агресію. Наші полонені. Бо тут іде Верховний суд, зрушиться така буде масштабна, стабільні обміни, постійні обміни. Тут іде порятунок людей, оцього стану. Це ворог як агресію використовує затримки, використовує цих наших людей у полоні. Це як його зброя, така вид насильства. Ну, це справді зброя. Проте військові, наші військові України е, таку матимуть зброю, що ворог буде змушений відходити, і цим е, відкриються шляхи для полонених наших, щоб їх ворог від, відпустив. Треба рятувати. Людям надзвичайно важко в, в тих умовах, в цьому стані. Ну, так, вийде врятувати полонених і їхній стан змінити, щоб їм або надійшла якась більш допомога саме в полоні. Це добре. Ну і будуть повертатися люди. Це я заперечую, заперечую, заперечую. Щоб подивитися. Це добре, це гарна звістка. Так, це добре. Відкриваються шляхи. Це я заперечую.
Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть визволити, повернути всіх наших бранців, українців із російського полону. Робота постійна. Багато є таких полонених наших хворих. Заперечую весь негатив. Прошу визволити всіх людей. Заперечую. Да надійде вся необхідна допомога. Заперечую. Відкриваю всі шляхи, заперечую. Для повернення наших військових із полону прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть визволити наших людей, і дітей, і жінок, цивільних людей, військових, поранених, і тих безвісти пропавших, про тих, що невідомо, де вони і де отримують їх, повернути. Перекриваю, відкриваю всі дороги. Більше нема ніяких перешкод, більше немає змоги в росіян тримати наших полонених. Вони віддають абсолютно всіх, усіх на усіх обмінюють. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи на обміни наших військових і цивільних людей. Повернення дітей до України. Буде так, буде так, буде так. Більше немає в Росії політичної волі тримати полонених. Є політична воля віддати і повернути в Україну всіх людей. Буде так, буде так, буде так. Всіх, хто взятий в полон, і відомі, і безвісти пропавших, і всіх абсолютно, де б їх не утримували, повертають в Україну. Буде так, буде так, буде так. Самі хочуть цього. Велике прагнення таке. Буде все сказане здійснено. Прошу допомоги. Прошу захисту для людей у полоні, щоб не змогли росіяни знущатися, тримати в важких умовах, щоб були покращені умови, надана медична допомога і взагалі люди змогли зв'язуватися із близькими, мати зв'язок. Дякую за увагу.